Alors.
On.
Dance!
Мене звати Альона, я є директором студії Alors on Danse.
Привіт, мене звати Акім.
Bonjour, hello. Мене звати Тимур, Тимур Тропко. Я займаюся танцями в студії Alors on Danse.
Я професійний хореограф і відкрила студію у дві тисячі другому році в Дніпрі. І з тих пір і працюю хореографом. Я цим займаюся більше двадцяти років. То я танцювала шість років сама, так? Я займалася шістнадцять років в танцювальному колективі, дуже відомому в нашому місті, але це був фольклорний колектив, це була заслужений ансамбль народного танцю України «Дружба». Ми багато їздили поза кордоном, і це був дуже м, класний початок. Я, коли писала свій, свій твір в першому класі, мені було сім років. Я написала, що я хочу стати хореографом, як Марина Михайлівна. Це мій перший хореограф, це мій перший викладач Марина Михайлівна. Ось так я написала в свої сім років, і це бажання здійснилося.
Я пам'ятаю, я почав танцювати в сім років в студії е, в Дніпрі. Мені теж спочатку було трохи важко, бо я, у мене не було досвіду до цього ніякого, але мені, звичайно, було легше, бо моя мама була хореографом, директором одночасно, дуже відповідальна роль. <laughs> І мені сподобалося е, брати майстер-класи і також е, заняття танців, бо це потім дає дуже гарні результати як і психологічно, так і фізіологічно. А також я можу брати участь в фестивалях, брати кубки, це дуже класно.
Ну, так виходить, що він почав займатися раніше за Тимура і їздити з нами на фести. А, а Тимур такий ходив на якісь там боротьбу, там восточні єдиноборства, карате, і з нами не їздив на фести. І раз мама на поїзд збирається, поїхала кудись, то в Київ, то в Львов, то кудись в Європу. А він залишається вдома з папою і такий, ой, щось мені не вистачає, щось мені теж цікаво кудись поїхати. А Кімка почав зі мною дуже рано їздити. Ну, шість-сім років він почав зі мною їздити по всім фестам, по всім конкурсам.
Прийшов я займатися танцями з мотивом заробити гроші. Спочатку. Бо для мене, коли я був маленький ще хлопчик, для мене не були цікаві танці. Я вважав, що це для дівчат. Що я такий хлопець, ходив на боротьбу, на спорт, любив все таке чоловіче. Я прийшов, спробував. Спочатку мені було складно це прийняти, що мені подобається. Я казав, та ні, мам, я не буду все одно ходити, але все ж таки спробував. Потім розумію, що моїй мамі потрібні тренера в студію. І що я можу допомагати своїй мамі в продовженні її діла.
Я володію багатьма стилями танцю. Основні, якими ми зараз пропонуємо тут в Монреалі, це street dance, hip-hop, jazz funk, бродвей джаз, танго соло. В основному це сучасні стилі танцювальні, high heels забула сказати.
Я був більше як помічник, ніж тренер. За всі ці роки не одразу я не отримав ніякої зарплати. Ви думайте тепер. Думайте тепер, ставати хореографом чи не ставати. Мені було більш страшно, ніж сподобалось, бо, можливо, Альона це і не помітила, але я хвилювався дуже сильно.
Це було зовсім непомітно, бо такий був впевнений, такий натхненний, і, і діти були такі мотивовані повторювати за ним той брейкданс і hip-hop.
Але мені дуже сподобалось. В той, в той самий час мені було зрозуміло, чим я буду займатися далі.
Саме в день, коли ця сталася війна, в мене був виїзд, і у нас був потяг з моїм колективом на фестиваль, дуже великий фестиваль міжнародний в Київ. Перші, хто мені зателефонували і від кого я відчула ці новини, це були батьки моїх дітей, з якими ми мали їхати на цей фестиваль. Для мене це був невели, ну, неймовірний жах, і <laughs> я навіть не можу зараз згадувати. Але потім, коли я все усвідомила, я зрозуміла, що я також хочу нести цю місію і поїхати до Польщі, і знайти, і допомогти тим дітям, які опинилися там з, мат, з, мат, з мамами, відкрити там студію і займатися цим благодійно, і давати їм змогу забути про негатив, забути про все, що вони відчули важке під час війни, під час цього всього жаху, щоб вони мали можливість приходити за позитивними емоціями. Дуже важко. Тобто я відчула в цьому свою місію, і я відкрила в Польщі таку студію, яку назвала «Червона калина». Та саме тоді, на той момент, була та «Червона калина», вона звучала з усіх радіо, телевізорів, тіктоків. І ми за рік існування цієї студії встигли перемогти в конкурсах, встигли поїздити. Тобто діти були неймовірно щасливі. Моя місія, щоб вони забули про негатив, забули про всі всі і не негативні емоції, які вони отримали. Коли поруч є люди, які їх розуміють, які їм допомагають, які їх люблять, такі самі українці, як і вони. Ось таким чином існувала наша студія. Ну а потім дорога далі в Канаду до старшого сина, бо він вже був тут.
З самого початку у нас в студії ми робили для дітей, які не могли, не могли заплатити за ці танці, приходили безкоштовно чи по, по знижці. І ось так ми допомагали людям.
Для мене головне і найпріоритетніше – це розвиток саме танцювальних дисциплін у дітей. Ясно, що зазвичай їх мотивують конкурси, чемпіонати, виїзди. Звичайно, я це дуже люблю і хотілося б це продовжувати, тому що я це робила на протязі двадцяти років в Україні зі своїми, зі своєю студією, зі своїми різними групами. Тут ми вже примітили декілька крутих чемпів, на яких ми могли б про себе заявити. То наразі ми проводимо концерти, готуємо перформанси з групами, знімаємо відео круті і готуємося до того, щоб заявити про себе на цих крутих чемпах. Супер. Буде секретна інформація, не буду зараз виставлятися, то конкурентів може бути багато.
Я вважаю, що танці мене дуже сильно розкрили як творчу людину. Без танців я би не зміг зараз сидіти тут, давати це інтерв'ю для вас, відповідати на питання.
Наразі я відчуваю, і це вже не перший рік, мабуть, вже як років п'ятнадцять, я відчуваю в цьому не тільки свою роботу і зайнятість, а я відчуваю в цьому свою місію. Бо це мені приносить неймовірне задоволення навчати дітей танцювати, викладати їм, бачити їх успіхи, бачити, як горять їх очі, бачити, як вони відчувають себе щасливими в залі під час репетиції, з великим адреналіном і в захваті на сцені під час концертів. Це моя місія, і я від цього шаленію, я від цього відчуваю себе неймовірно щасливою.